Добрий день, підписники каналів Vox veritatis і Fox veritatis. Сьогодні вирішив записати невеличке відео про ті соціальні мережі, де мене можна знайти або знайти якусь певну інформацію. Крім основних каналів на YouTube, є група в Телеграмі, Facebook, Instagram, TikTok і мережа X, колишній Twitter. Зразу після цього підуть картинки, де ви побачите офіційні ці групи, канали і так далі. Чому я звертаюсь до вас? Тому що дуже часто до мене люди пишуть, задають якісь питання, хочуть отримати якусь інформацію, але ці питання до мене фактично не доходять. Тому що в основному я сиджу в телеграм-каналі. Тому якщо ви хочете отримати відповідь на якісь свої питання, скомунікувати персонально зі мною, то заходьте на телеграм-канал Vox veritatis. Телеграм-канал модерується, там існує модератор Максим, привіт, Максиме. І я щодня там буваю в цьому телеграм-каналі. Там необхідно пройти капчу, ознайомитися з правилами телеграм-каналу і дуже прошу всіх дотримуватися цих правил. Решта соціальних мереж частково модеруються, тому модерується в мене Facebook і TikTok. Привіт модератору Віті. А решта, група в Фейсбуці або записи в мережі X, вони найменш інформативні. Наступне питання, яке питають дуже-дуже часто. А де мені взяти ту чи іншу книжку? А яку книжку рекомендує Vox veritatis чи Віталій Олександрович? Відповідь одна і та сама. Заходьте в телеграм-групу Vox veritatis. В описі до групи є посилання на Google Диск, і на Google Диски зібрані книги, статті, журнали, яким я довіряю, з якими я або повністю ознайомлений, або частково. І все це можна спокійно завантажити собі і користуватися, для власних якихось цілей. Крім того, там є посилання на фото обкладинок книжок останнього часу, які я теж рекомендую.
Для персонального звернення до мене в тому ж телеграм-каналі в описі до нього є електронна адреса. Але, будь ласочка, не зловживайте електронною адресою, як і записами в телеграм-каналі, бо я не на всі там відповідаю, бо не відповідають ваші запити правилам групи. Але якщо хочете звернутися до мене персонально, то, як правило, це через емейл робиться. І знов-таки застерігаю вас від листів типу «прокоментуйте», «подаруйте», «перешліть, надішліть» і так далі і тому подібне. Електронна адреса існує для того, що якщо ви сформулювали декілька гарних питань з історії, які ще не зачіпалися в моїх відео, а я маю можливість і бажання на ці питання відповісти, то ми можемо записати відео для контенту, де ви гарно задасте ці питання, а я гарно на них відповім. Тому звертаю вашу увагу, що сконцентруйтесь і підпишіться в телеграм-групу Vox Veritatis. Вот там у вас є можливості зв'язатись зі мною. Всім гарного дня!